Доброго вечора, вітаємо вас на телеканалі ТВА. Ви дивитеся інформаційний випуск новин «Теми дня». В студії Віталій Савіцький, і про найцікавіші події минулих вихідних та понеділка п'ятого листопада дізнаєтеся просто зараз. Далі у випуску. Чернівчанин поранив чоловіка, а відтак пустив собі кулю в чоло. Подробиці цієї історії за сімома замками. Чому мовчать як правоохоронці і медики, так і родичі потерпілого. Чернівецька область стала першою, де на практиці взялися реалізовувати закон про екстрену медичну допомогу. Така служба почне функціонувати з нового року. Чернівці – місто концентрації жіночої вроди, і плекати її тут починають змалку. вісімнадцять юних красунь братимуть участь в цьогорічному конкурсі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі дванадцять». І про все це докладніше. Історія за сімома замками. Спершу куля в грудну клітину, потім куля в голову. На цих вихідних чернівчанин поранив мешканця Хмельниччини, а відтак застрелився. У суботу на приймальне відділення Новоселицької районної лікарні з діагнозом вогнепальне поранення грудної клітки був доставлений тридцятидев'ятирічний мешканець Хмельницької області. Того ж таки дня, як повідомляє сектор зв'язків з громадськістю М В С у області, впродовж години міліціонери встановили особу людини, що стріляла, і з'ясували місце події. Подробиці у Юлії Савтенко.
Стрілянина як кульмінація суперечки відбулась на центральній автодорозі сполученням Чернівці-Новоселиця між п'ятдесятирічним чернівчанином та тридцятидев'ятирічним мешканцем Хмельниччини у суботу, кажуть правоохоронці. З їхніх слів, обидва учасники перебували в одному автомобілі, що належав хмельничанину. Через що розгорілася дискусія, поки сказати ніхто не береться. Утім, завершилася вона пострілом у власника авто і втечею стрілка. Відтак пораненого шпиталізували у Новоселицьку центральну лікарню, де він перебуває і досі. Після кількох операцій критичний стан, що загрожує життю людини, минув. Про це телефоном нас запевнив головний лікар центральної лікарні Валерій Каралаш. І навіть пообіцяв, що докладніше нам про все прокоментує завідуючий реанімаційним відділенням Юрій Володимирович. Утім, останній навідріз відмовився від коментаря.
Уважаемые родственники внизу, они вам все расскажут.
А він...
Він в операційній зараз.
Він йому операцію робить?
Да, повторну операцію там зашивають.
Вочевидь, родичів потерпілого за їхню відмову спілкуватись із журналістами можна зрозуміти.
Поки ми не готові.
Ну а що між ними сталося? Суперечка, що дійшло до...
А ми звідки знаємо? Ми звідки знаємо?
А ви не спілкувалися?
Ми, ми родичі, ми, не, ми ні, нічого не, не знаємо.
Що трапилося між обома чоловіками, що суперечка дійшла до використання вогнепальної зброї, Нам з'ясувати не вдалося тільки тому, що родичі пораненого відмовилися коментувати бодай щось. Ані пари з вуст про стан хворого з вогнепальним пораненням і самі лікарі Центральної Новоселицької районної лікарні. Своє мовчання медики не пояснюють взагалі. Що стосується чернівчанина, який вистрілив у людину і втік з місця події, то ймовірніше за все його правоохоронці знайшли вчора на околиці села Магала Новоселицького району. п'ятдесятирічний чоловік знаходився в автомобілі марки «Рено Логан». Його виявили в сидячому положенні із закривавленим обличчям. У скроневій частині голови залишився слід від вогнепального поранення. В руці водія був пістолет невстановленого зразка. За попередньою версією, причиною настання смерті знайденого громадянина є самогубство. Мотиви злочину та вчинення самогубства встановлюються. Триває досудове слідство. Того ж дня за даним фактом була порушена кримінальна справа. Юлія Савтенко, Максим Шварцман, Теми дня, ТВА.
І до інших тем. Буковинські митники та прикордонники затримали двох громадян Молдови, які намагалися незаконно ввести на територію України майже шістнадцять мільйонів російських рублів, що в еквіваленті складає півмільйона американських доларів. Готівку чоловіки привозили у дорожній сумці на задньому сидінні легкового автомобіля. Громадяни Молдови зізналися, що гроші належать їм навпіл, щоправда, де їх взяли, не розповідають.
Двох двадцятивосьмирічних громадян Молдови затримали біля пункту пропуску Вашківці. Вони рухалися на легковому автомобілі і хотіли перетнути державний митний кордон поза митним контролем.
Відповідно, дані особи були доставлені на територію пункту пропуску Вашківці і було проведено спільний митно-прикордонний контроль. За результатами, відповідно, даного догляду транспортного засобу в дорожній сумці, яка лежала на задньому сидінні легкового автомобіля, було виявлено е, господарську сумку з готівкою.
У сумці знаходилося п'ятнадцять мільйонів сімсот двадцять чотири тисячі двісті п'ятдесят російських рублів, що в еквіваленті складає півмільйона американських доларів. Громадяни Молдови заявили, що готівка дійсно належить їм, навпіл, кожному більше ніж по сім мільйонів рублів. Через Україну чоловіки рухалися транзитом, з грошима вони прямували до Росії. Давати будь-які інші пояснення іноземці відмовилися. Проти них за переміщення товару поза митним контролем порушено справу. Наразі за таке порушення закону кримінальна відповідальність не настає.
Санкція частини першої статті чотириста вісімдесят другої Митного кодексу України за вказані діяння передбачає накладення штрафу у розмірі сто відсотків вартості предметів, в даному випадку валюти. Тобто у нас є сума два мільйони три тисячі п'ятсот п'ять гривень. Так? Тобто буде штраф у ці, у цьому розмірі, а також конфіскація безпосередньо предметів порушення митних правил. Це є адміністративна відповідальність.
Тобто у даному випадку порушники мають заплатити до бюджету України вдвічі більше, ніж везли. Це якщо відповідне рішення прийме суд, до якого буде скеровано справу. Чому ж все-таки громадяни Молдови намагалися ввести на територію України готівку поза законом, поки що існують лише припущення.
Ця інформація була б в митниці в Україні про те, що дані особи ввозили на територію України таку значну суму валюти. Тобто, якщо вони вивозили, значить, якщо вони ввозили на територію України, значить вони вивозили з території Молдови. І я так думаю, що вони боялися по даній ситуації, що буде встановлено, тобто, можливо, що міг бути запит на територію України з молдовської митниці, і ми би дали таку інформацію.
Буковинські митники підозрюють, іноземці просто не хотіли, щоб правоохоронці бачили, що у них є така велика кількість готівки. Попри те, що гроші у громадян Молдови відібрали, назад вони повертатися не захотіли і залишилися на території України. Митники кажуть, цьогоріч незаконне переміщення готівки через кордон ними зафіксовано вперше. Такі порушення були раніше. Гроші до України незаконно ввозили також із території Молдови. Марина Шварцман, Максим Шварцман, Теми дня, ТВА.
Була швидка, стане екстрена. На Буковині взялися реалізовувати програму реформації медичної служби у більш ефективну та оперативну. Для цього створять єдину систему управління, оновлять транспортний парк та наповнять медикаментозну базу. І, що найважливіше, зменшать показник смертності завдяки розгалуженій мережі станцій. Доїзд до хворого буде становити лічені хвилини.
Зараз у структурі швидкої медичної допомоги області працює вісімсот медпрацівників на тридцяти пунктах та відділеннях. Згідно із нововведеннями, котрі почнуть діяти з нового дві тисячі тринадцятого року, таких центрів дислокації має стати удвічі більше.
На даній карті ви бачите червоним це пункти швидкої допомоги, які мають скласти саме ці ячейки сотів, коли швидка має можливість доїзду до хворого протягом двадцяти хвилин в середньому по області. Цей дванадцятий рік – перший рік, коли прийнято рішення на рівні уряду і в область надійшли гроші для придбання медикаментів для забезпечення кожного виїзду швидкої допомоги з розрахунку п'ятдесят гривень на виїзд.
Зараз норматив прибуття бригади швидкої допомоги до місця виклику становить десять хвилин і не завжди його можна виконати належно. За новими правилами термін десяти хвилин залишиться актуальним для міста і двадцять хвилин для села, не більше. Та тут є одна перепона – застарілий автопарк. Майже сотню спецавтомобілів треба списати.
Коли ми говоримо, що у нас потреба вісімдесят дев'ять автомобілів, ми ще й скромнічаємо, тому що ряд автомобілів вже мають таку зношеність, що їх значно більше. Якщо говорити, як ми справляємося в цій ситуації, справляємося так, як мають інформацію люди, незадоволені ні медики, ні пацієнти.
Цього року в область із держбюджету надійшло шість з половиною мільйонів гривень на витратні матеріали та закупівлю медикаментів для служби швидкої допомоги. А півроку тому Новоселицька лікарня отримала реанімобіль. І хоча цього мало, проте основне завдання залишається незмінним – врятувати життя пацієнта.
Для зменшення показника летальності, особливо серед працездатного населення. І не секрет, що сьогодні Україна Є одним з лідерів в Європі, на жаль, по показникам летальності серед працездатного населення.
Керівник департаменту найбільше хоче, аби закінчились часи походів до меценатів і щоб працювали над покращенням закони та їхнє безапеляційне виконання. Анатолій Никифоряк, Ян П'янтковський, Теми дня, ТВА.
Горді за своїх. ТВшники зняли кіно. Подружжя Шварцманів Марина та Максим, які працюють на телеканалі ТВА журналістом та відеооператором, презентували короткометражний фільм під назвою «Слуп». Результат роботи ТВАшників ви можете побачити щодня у випусках новин та щотижневих програмах. Однак для молодого подружжя цього виявилося замало. Після подорожі на батьківщину до дружини в маленьке село на Хмельниччині Жабинці у Максима народилася ідея зняти кіно короткого метру. Від задуму до презентації фільму минуло півроку. Рецепт від моїх колег, як втілювати свої мрії в життя і не відступати перед труднощами, за мить у сюжеті.
Кіно короткого метру під назвою «Слуп» розповідає про працівника електростанції в маленькому селі. Впродовж півгодини творці фільму розкривають драму чоловіка, коли той усвідомлює, що його робота нікому не потрібна, бо село вже практично вимерло. Але все ж чоловік не опускає рук. Це сюжет фільму «Слуп», який днями у вузькому колі презентували в літературному кафе. Глядачі оцінили кіно і з професійної, і з емоційної сторін.
Ми вже звикли до більшого такого темпу, щоб все, все було швидко, якісь там е, такі от е, пейзажі, це все таке гарне, є ще чим помилуватися, і тоді йде динаміка, інша зміна цих е, ритмів. Це дуже цікаво якраз. Тоді розумієш, чому спочатку так довго, а потім це все, все життя знову інакше ритм набуває. Вітаю вас з роботою.
Цей фільм дає не одну ідею, а багатогранну ідею. Тобто, як людина, що для нього головне, от та ідея вона і прослідує в цьому фільмі.
Режисером та головним оператором фільму є працівник телеканалу ТВА Максим Шварцман. Йому ж належить ідея стрічки, яку він буквально побачив під час подорожі на батьківщину до майбутньої дружини.
Після великоднього ранку ми пішли погуляти. Я йому показала е, станцію, яка є в нас в селі. Самі мальовничі місця, одна з них – це місцева ГЕС, яка працює зараз все на річці Збруч. І ми пішли туди, він подивився на неї, був захоплений. Коли ми йшли зі станції, він мені повністю розказав увесь цей сценарій зразу.
Марина виступила продюсером. Попри те, що окрім самої ідеї у подружжя не було нічого, вже за півроку кіно було готове. У фільмі «Слуп» не знімався жоден професійний актор. На кілька днів на знімальний майданчик перетворилося рідне село Марини Жабинці. А до роботи подружжя залучило ще одного свого колегу, теж оператора ТВА Василя Пантю. Труднощі під час зйомок виникали чи не щодня, але тепер їх кіношники-дебютанти згадують із задоволеною посмішкою на устах.
От там, де на станції, Ми, ми знімали. Там, де той дядько крути, крути, то за два метри від нас там двадцять чоловік варило другий мотор, турбіну.
Турбіну. Варили турбіну.
Тобто два метри тут ми знімаємо, через два метри двадцять чоловік.
Було складно, було дуже жарко. Було, це був найжарший, мабуть, найспекотніший день в році, і наш актор, він ледве в обморок там не падав. Ми самі, ну, ми ніколи в житті так багато води, а там було джерело в землі, і ми просто пили воду постійно.
Фінансову підтримку при створенні фільму надав фонд Степана Ленігевича.
Сьогоднішня презентація – це є продовження того, чим ваш колектив живе. Тому що кожен з вас, кожний тандем ваш, так, він, ну, він не може не народжувати своє. Мені здається, що ви одне одного запліднюєте ідеями, одне одного якось спонукаєте до цього. І коли з такого середовища лунають прохання про підтримку, то очевидно, що це є величезний кредит довіри, тому що ти знаєш, що нічого поганого не може бути. А для міста дуже важливо, коли народжуються отакі ініціативи, коли ці ініціативи можуть бути реалізовані.
Підтримати своїх на презентацію прийшли і ТВАшники. Подарунок, не шкодуючи, знищили. Символічну таріль, яку розбивають у перший день зйомок, творча група фільму разом із ТВАшниками розбили на презентації.
Мрії збуваються, народ. Я сьогодні це побачила в наших щасливих очах, у ваших щасливих очах. Ну, правда, дуже приємно, що вам мало нашого ТВА. Вам мало, у вас крила дуже великі. Вам треба літати, дівчата і хлопці. Тому ми вам бажаємо від нашого гарного колективу, щоб на вашому творчому шляху до Оскара не заважали жодні слупи.
Але зараз осторожно, тому що громко.
Це розбили, будемо мати що підлітати.
Це на щастя. Ведуча служби новин Першого національного, а в минулому теж ТВАшниця Любов Добровольська не просто вражена фільмом, а й уже висловила сподівання на подальшу співпрацю.
Які були журналістами, в принципі, вони і залишаються журналістами, але вони стали на крок вище, на крок професійніше, вони тепер можуть знімати кіно справжнє. Це хороший початок, і я не проти сама потім знятися у своїх колег в їхньому фільмі. Вони стали на крок вище, на крок професійніше, вони тепер можуть знімати кіно. Справжнє, цікаве ем, кіно. Цей фільм, коли я дивилася, у мене було таке відчуття, ніби я поринула в дитинство. Вони настільки змогли передати цю атмосферу е, свята Великодня. Е, мені дуже сподобалась акторська гра, нібито не було багато слів, так? Але настільки проникливо було. І навіть той песик, який там був, він теж зіграв свою роль.
Творча доля фільму «Слуп» має бути хорошою. Його творці розсилатимуть по різноманітних конкурсах та фестивалях. Та на цьому зупинятись не збираються. Подружжя Шварцманів уже планує знімати новий фільм, але на яку тематику таємниці не розкривають. Єдине, про що говорять, не криючись, творитимуть його ті ж самі люди – працівники телеканалу ТВА. Роман Вітовський, Алла Ситер-Вітовська, Сергій Льоткін. Теми дня, ТВА.
Чернівці – місто концентрації жіночої вроди, і плекати її тут починають змалку. двадцять восьмого листопада в приміщенні музично-драматичного театру відбудеться щорічний фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини дві тисячі дванадцять». Його переможниці представлятимуть Буковину на всеукраїнському етапі конкурсу. В неділю дівчата-учасниці познайомилися між собою, провели жеребкування та обмінялися подарунками на згадку.
вісімнадцять юних красунь із Чернівців та області віком від п'яти до п'ятнадцяти років братимуть участь у цьогорічному конкурсі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі дванадцять». У неділю дівчата вперше побачили майбутніх конкуренток та познайомились між собою.
Саме хтось з вас, а це шість дівчат, які будуть виборювати звання гран-прі маленької принцеси, принцеси Буковини і маленької королеви Буковини, будуть представляти Чернівці на всеукраїнському конкурсі «Міні-світ краси України дві тисячі тринадцять».
Традиційно під час знайомства кожна з учасниць розповідала про себе та свої захоплення.
Звати Анжеліка, мені п'ятнадцять років. Е, Захоплююся мистецтвом, а саме літературою, поезією, музикою, вокалом, танцями.
Я бажаю, щоб всі вони виступили гарно, красиво, і щоб кожна з них, якщо не виграє в одній категорії, щоб вона, щоб вона себе чувствувала як, як победительниця.
Перші позитивні емоції маленькі буковинки отримали уже під час знайомства. Традиційно усі дівчатка отримали подарунки від інших конкурсанток та організаторів фестивалю. Вперше на знайомство нових учасниць завітали минулорічні переможниці. Красуні розповіли про свої враження від конкурсу та підготовки до нього.
Звичайно, після участі в конкурсі я змінилася. У мене стало більше друзів та я стала гарніше танцювати.
Дівчаток чекає тиждень репетицій, а потім цікавий конкурс. Ми з Даніелою, звичайно, по-доброму їм заздримо, оскільки хочемо пройти цей шлях ще раз.
Підготовка до конкурсу розпочалась буквально після знайомства. Для дівчаток провели професійну фотосесію для майбутнього буклету та голосування на сайті за номінацією «Міні-міс Інтернет». А вже за тиждень розпочнуться щоденні репетиції.
З учасницями цього року, окрім мене, окрім моєї режисури, будуть займатися дві дівчинки, нові хореографи, з якими ми працюємо вже протягом двох років. Вони ставлять постановки, підтанцьовки нашим дівчатам, які в нашій модельній агенції. Спробуємо наладити з ними співпрацю, от, тому що роботи дуже багато і посилити і організацію, і режисуру, і все-все-все, що стосується конкурсу, важкувато, звичайно.
Апогеєм усіх старань організаторів та конкурсанток стане видовищне дійство – фестиваль-конкурс «Міні-світ краси Буковини дві тисячі дванадцять», який відбудеться двадцять восьмого листопада о вісімнадцятій нуль нуль в приміщенні Чернівецького муздрамтеатру. Алла Ситар-Вітовська, Сергій Льоткін, Теми дня ТВА.
Урок безпеки для дітей провели рятувальники. На території одного з супермаркетів виставили техніку та розповіли, як працює спецобладнання у певній надзвичайній ситуації. Показали і рятувальну операцію. На даху комплексу нібито перебував потерпілий. Працівники воєнізованого аварійно-рятувального взводу за допомогою альпіністського спорядження спустили потерпілого на землю і надали необхідну допомогу. Також для гостей виступали гумористи з антипожежною пропагандою. Команда К В К «Стоп-кадр». Нагадати про правила безпеки та підказати, як саме треба діяти, коли на роздуми залишається кілька секунд, таким було основне завдання МНСників перед школярами. Адже за статистикою часто трапляється лихо з вини дітей, котрі нехтують цими правилами.
В переважній більшості це діти лишаються самі вдома, вони граються з сірниками, і це призводить до того, що виникає пожежа, і діти, вони не знають, як себе поводити в цій ситуації, вони діють не завжди правильно, вони або можуть сховатися десь, замість того, щоб вийти на вулицю. І тому саме ми проводимо різноманітні заходи для того, щоб навчити дітей, як саме правильно поводитися під час пожежі чи будь-якої надзвичайної ситуації.
І до новин спорту. В третьому матчі поспіль футболісти Буковини забивають у ворота суперників по три голи, здобуваючи таким чином результативні перемоги. Причому дві останні наші земляки завойовують у виїзних поєдинках. У підсумку чернівчани підтягнулися до команд лідерів першолігових змагань. Ощасливлені переможно-результативною грою рідної команди, уболівальники чекають на її подальше сходження вверх щаблями турнірної таблиці вже нинішньої суботи в домашньому поєдинку проти київської «Оболоні».
Стовідсотковий очковий показник у трьох матчах поспіль такої крейсерської переможної швидкості набрала чернівецька Буковина на фініші спортивного року. Причому в кожному матчі буковинці відвантажували у ворота суперників по три голи. Черговою жертвою наших хлопців-молодців стала команда з Полтави, до того ж на власному полі. Вже в дебюті поєдинку, ліквідовуючи гольовий прохід Євгена Сатрапицьких, воротар-господар змушений був заробляти пенальті, який сам же потерпілий і реалізував. Але невдовзі арбітр поєдинку вирішив вирівняти рахунок по пенальті, вказавши на одинадцятиметрову позначку в досить спірному епізоді, що й дозволило полтавцям зрівняти рахунок також і в матчі. Але загальна ігрова перевага та вища командна гра і індивідуальна майстерність буковинців далася взнаки ще в першому таймі. Після чергового порушення господарів, які намагалися грубою грою компенсувати своє відставання від наших земляків в інших, чисто футбольних компонентах, другий гол у ворота полтавчан забив Аблітаров, добивши м'яч після штрафного у виконанні Платона. Загальна картина матчу не змінилася і по перерві. Вже на початку другого тайму воротар полтавців, ліквідовуючи гольовий вихід Платона, вимушений був ціною свого вилучення знову грубо збивати нашого нападника. І знову сам же потерпілий чітко реалізував пенальті, довівши перевагу буковинців до двох голів. Але арбітр поєдинку знову вирішив зрівняти рахунок по пенальті, придумавши точку в наші ворота. Проте вона дозволила господарям лише підсолодити загальну гіркоту поразки. Загалом цей поєдинок увійде в історію першолігових вітчизняних футбольних змагань рекордною кількістю пенальті. Адже раніше стільки одинадцятиметрових ще не пробивалися. Головний же підсумок полтавської битви – перемога Буковини з рахунком три два, футболісти якої продемонстрували командний дух і свій непоступливий характер.
Ребята заслужили победу, правильно все играли, то есть играли просто, было куча моментов. Ну, на мой взгляд, я не понимаю, за что мы получали пенальти. Если там у нас игровые моменты какие-то, да, можно там, если там спорить, там кто-то говорил, было, не было, то то, что нам ставили, вообще непонятно. Брали с, с воздуха какие-то, равнялась игра какая-то, полностью наша. Ну, победа есть победа.
Задоволені грою своєї рідної команди останнім часом уболівальники в очікуванні продовження переможної ходи Буковини бажане знову з трьома забитими голами в наступному вже домашньому поєдинку проти грізної київської Оболоні, який відбудеться цієї суботи, десятого листопада о тринадцятій годині. Сергій Батюк, Валентин Заєць з Полтави спеціально для ТВА, Теми дня.
Таким побачили цей день журналісти служби новин. Насамкінець нагадаю про головні теми. Чернівчанин поранив чоловіка, а відтак пустив собі кулю в чоло. Подробиці цієї історії за сімома замками. Чому мовчать як правоохоронці і медики, так і родичі потерпілого. Чернівецька область стала першою, де на практиці взялися реалізовувати закон про екстрену медичну допомогу. Така служба почне функціонувати з нового року. Чернівці – місто концентрації жіночої вроди, і плекати її тут починають змалку. вісімнадцять юних красунь братимуть участь в цьогорічному конкурсі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі дванадцять». Такими були події понеділка, п'ятого листопада. Якщо хочете бути завжди в курсі подій, які відбуваються на Буковині, на порталі сіті сі ві ю ей завжди можете почерпнути для себе потрібну інформацію, а також прокоментувати опублікований матеріал. Також на сіті сі ві ю ей можете переглянути авторські програми журналістів та випуски новин як в архівах, так і в онлайн-трансляції. Спокійного та по-сімейному затишного вечора та тільки приємних новин. На все добре.